Тарас Шевченко не мав своїх дітей, але дуже їх любив. Одного разу він накупив для місцевих діток стільки ласощів, що ледве доніс до хати. Сталося це у Києві у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році, коли Тарас Шевченко оселився на Пріорці біля Подолу. Якось він випадково знайшов у своїх речах сорок три рублі. На ці гроші Тарас Григорович влаштував місцевим дітям масштабне мегапригощання. Він пішов на базар і накупив стільки ласощів, скільки зміг донести до хати. Дітей набігло до півсотні, а веселе частування гуділо на всю вулицю. Та після обіду вулична продавчиня підвезла додаткові солодощі, і частування продовжилося вже за містом на вигоні коло Пріорки, куди господиня хати, у якої поет знімав житло, випроводила галасливу компанію. Тарас Шевченко веселився, як несамовитий, бігав, реготав, дурів від душі. А дорослі, які дивилися здаля на це гульбище, голосно казали, що старий, мабуть, теє трошки божевільний. Підписуйтеся, аби не пропустити нових фактів про Тараса Шевченка.